Група інвалідності для дружини, відстрочка від мобілізації для чоловіка. На Прикарпатті поліція викрила особу у використанні підроблених документів. Слідчі з'ясували, що чоловік намагався отримати відстрочку від мобілізації незаконним шляхом. Фігурант замовив фальшиві медичні документи через один із месенджерів і надалі використовував їх для підтвердження підстави про групу інвалідності.
Підроблені документи він умисно використовував їх як офіційні та подавав до уповноважених установ з метою незаконного отримання відстрочки.
Торік восени фігурант звернувся до Центру надання адміністративних послуг із заявою про відстрочку від мобілізації і свідомо подав підроблені документи. Співробітники територіального центру комплектування та соціальної підтримки помітили ознаки фальсифікації та повідомили про це поліцію.
Перевірка документів через Головне управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області підтвердила, що дружина фігуранта не перебуває на обліку та пенсію по інвалідності не отримує. Слідчі Тисменицького відділення поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 та 4 статті 358, а також за статтею 336 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська окружна прокуратура.
Зловмисникові вже повідомили про підозру, триває досудове розслідування. Правоохоронці також встановлюють особу, причетну до виготовлення підроблених документів, аби притягнути її до кримінальної відповідальності. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.